Ці 20 соток майже пустинної землі стали причиною роздорів між представниками Московського патріархату і місцевими. Громада хоче бачити тут дитячий садочок, а от Московський патріархат хоче побудувати свій власний просвітницький центр. Кому віддати порослу чагарником землю в Квасилові, це мали вирішити депутати на засідання позачергової сесії. Її скликали через тиск громади. Місцеві стверджують, землі у Квасилові обмаль і садочків бракує, тож і хочуть, аби дошкільний заклад для малечі врешті добудували.
У нас є багато діток, які не мають садика, і жіночки ці, вже їм батьки, їм пора на роботу з декретного. Ми знаємо, що це ніякий не буде реабілітаційний центр, а це буде там стоять церква і будинок батюшки під забором, і ніхто до нього не причепиться.
Ділянок не вистачає всім, тож не стримують емоцій і атовці.
А землю хай дадуть після того, як будуть останньому атошнику.
Вояки обурені, чому на третьому році війни із Кремлем квасилівчани повинні ділитися клаптем землі із церквою ворожого походження, які у свою чергу приналежність до московського патріархату зайвий раз озвучувати соромляться.
Кирил Гундяєв очолює церкву, до якої відноситься. Хто є вашим патріархом?
Якщо ви називаєте, що це московський патріархат, хай так буде московський патріархат.
А позачергова сесія у Квасилові закінчилась так і не розпочавшись, бо ж більшість депутатів її проігнорували.
Присутні 9 депутатів. 9 депутатів. У нас кворуму немає, сесії сьогодні не буде. Але це так, для інформації, громада прийшла, я скажу пару слів.
До залу засідань привезли і діток з особливими потребами. Мовляв, саме для них реабілітаційний центр і хочуть побудувати. Квасилівчани ж кажуть, це спекуляція на емоціях. І переконують, у Квасилові для такого центру немає ні екології, ні хороших умов.
Спілкування, духовне спілкування, молитва, от і є таке духовне оздоровлення. На меті якраз і цей такий центр. Тут не в екології діло, ми працюємо духовно з ними. Це не оздоровчий центр, а реабілітаційний центр духовний.
Через відсутність депутатів на позачерговій сесії Квасилівської селищної ради, що робити із землею, так і не вирішили. Тому 20 соток із підмурками дитсадочку до наступного засідання місцевих обранців заростатимуть травою. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.